Привіт, я Данило Білий, і я вже настільки українізувався, що переклав навіть своє прізвище українською. Будеш представлятися?
Привіт, я Юля Карпова, і мені немає ніякої потреби переходити на українську. Я такою народилась.
Це проект «Govoryu». Ти займаєшся українським дубляжем.
Угу.
Ти озвучуєш там фільми, серіали, мультики.
Угу.
Чи пам'ятаєш ти той момент, коли перейшли на українську мову всі фільми, які є в кінотеатрах, серіали на телебаченні і все інше?
З офіційним запровадженням квоти на озвучку і дубляж українською. Це, та я не пам'ятаю, скільки років тому це відбулося. Але закохатися в перший український дубляж всі встигли в 90-х, коли тільки почали показувати «Альфа». І саме його вважають чи не еталонною озвучкою. Тоді ще працював Олекса Негребецький. Зараз хай, можливо, хтось загуглить.
Це він озвучував, да, його?
Та він озвучував «Альфа», і цікаво, що переклали і озвучили настільки класно і характерно, що навіть чорний американський гумор був класно адаптований до українських реалій. Тому «Альф» вважається чи не еталонним. Але якщо хтось, наприклад, не дуже любить настільки древні фільми, то ще одним дуже класним варіантом озвучки стали «Сімпсони».
Угу.
Коли навіть оригінал не настільки заворожує і захоплює, як український дубляж. Тому однозначно я би рекомендувала передивитися «Альфа» тим, хто береться за вивчення української мови, і, звичайно, «Сімпсони». Це буде не нудно, це буде цікаво, це буде весело. І тим не менше, там навіть вживаються якісь такі розмовні жаргонізми трошки, такі розмовні слова. Тому я би сильно це рекомендувала.
Мені здається, що і Альфа, і Гомера озвучував той самий чувак, тому що в них дуже схожий голос, дуже такий колоритний.
<laughs>
І друге, що мені подобається дуже сильно в українській озвучці, цього, до речі, немає в російській озвучці чомусь. Озвучатори, озвукатори, актори озвучки, да.
Актори озвучки дубляжу. <laughs>
Актори озвучки, вони адаптують настільки сильно якісь жарти, що, наприклад, якщо там є якийсь американський політичний жарт, то він кидається на наші реалії, на українські, і, наприклад, в тих самих «Сімпсонах» дуже часто Янукович з'являвся в якості комічного персонажу.
Угу. У Голлівуді найбільші гроші отримують люди, які займаються адаптацією. В Україні, на жаль, таких окремо взятих людей немає, і вони небагаті. Тому це дійсно заслуга і акторів озвучки дубляжу в тому числі.
Під час екранізації, так, також адаптуються якось старі книжки?
Екранізація – це коли ми беремо якийсь художній фільм і накладаємо на якісь реалії, і за основу береться сюжет, власне. І ось є кілька художній твір.
Художній твір. Угу.
І є кілька екранізацій, які би я дуже рекомендувала подивитися людям, які переходять на українську.